Всім привіт! Якщо ви ще й досі нічого не знаєте про журавля, то саме час дізнатися. Отож, кілька цікавих фактів про журавлів. Журавлі – одні із найдавніших птахів на землі. Їх вік близько 60 мільйонів років. І жили вони на землі ще й за часів динозаврів. Тому археологи знаходили наскельні малюнки із зображенням цього птаха у печерах давніх людей, що проживали на територіях Північної Америки та Африки. Загалом розрізняють близько 15 видів журавлів. Це і журавель-красавка, і вінценосний, і сережчатий, а також може бути сірий, чорний, чорношиїй журавель і стерх. В Україні найбільш поширений саме сірий журавель. Сірий журавель має одні із самих довгих крил із усієї родини, що можуть сягати в розмаху понад 2 метри. Існує стародавня легенда, яка говорить, що одного разу журавлина родина, дуже втомлена дорогою, сіла на сухе дерево і спала, а вночі в дерево вдарила блискавка, і воно загорілося. Птахи, сповнені жахом, піднялися вгору і почали тікати, але один не зміг вибратися з полум'я. З тих пір ні один із журавлів не сідає на дерево, і часто можна почути їх жалібний крик. Звичайно, про правдивість легенди можна посперечатися, але у науці існує такий факт, що жоден із журавлів на жодне дерево не сідає. Як то кажуть, неблагородна це для них справа. Найчастіше журавлі полюбляють жити десь поблизу води, але деякі види віддають перевагу степу та саваннам. Вінценосний журавель незмінно займає почесні місця в рейтингах найбільш красивих птахів світу. Його головна прикраса – високий чубчик із віялоподібного пір'я – дійсно нагадує царську корону. Крім того, він відрізняється вишуканим силуетом. Він настільки гарний, що його зображення навіть можна побачити на гербі та прапорі Уганди. А от японці один зі своїх супутників назвали саме журавель. До речі, саме в Японії існує прикмета: той, хто складе 1000 паперових журавликів, той гарантує собі відмінне здоров'я. Унікальна особливість майже всіх журавлів – укорочений і розташований вище за інших задній хапальний палець на ногах. Така будова дозволяє легко пересуватися серед високої трави. Але з цієї ж причини всі журавлі, крім вінценосного, не можуть сидіти на деревах, їм нічим триматися за гілки.
Народ Вірменії теж не обійшов стороною цей рід птахів, зробивши їх національним символом країни, який уособлює щастя, любов, здоров'я і благополуччя. Для китайців це теж символ мудрості, честі, краси, довголіття, пильності. У християнстві журавель часто асоціюється з сонцем і сосною. А в Україні журавлик – символ вірності. Деякі види журавлів дійсно дуже вірні у своїй парі, і навіть якщо хтось один загине, то вони дуже довго не замінюють свою половинку, а то і не замінюють взагалі. Та поруч з тим існує і такий цікавий факт про журавлів. Пташенята через кілька годин після народження вже готові слідувати за батьками. У роки, коли навколо мало їжі, старші брати або сестри до смерті забивають молодших. Тільки в рідкісних випадках пташенятам, що з'явилися на світ пізніше, вдається вижити. Журавель – птах-довгожитель. Вони живуть у природі близько 20 років, а в неволі можуть дожити навіть до 70. На жаль, людська діяльність сильно впливає на місця життя журавлів та і на самих птахів, а тому в Міжнародну червону книгу вже занесено 7 видів журавлів. Тому саме у вересні, коли починається масовий відліт журавлів до теплих країн на зимівлю, і оголошено Всесвітній день журавлів, щоб закликати усе людство берегти цих величних птахів, які дають нам можливість милуватися ними, створювати легенди. Та і взагалі у природі все взаємопов'язане, і якщо зникнуть журавлики, то це обов'язково вплине на баланс будь-якої екосистеми і призведе до непоправних негативних змін. Бережіть природу, цікавтеся природою. До побачення! Шановні батьки, бабусі та дідусі, мій канал вже 4 роки працює на громадських засадах, бо моя мета – це навчання та розвиток всіх дітей, які того бажають. Але діяльність потребує певних фінансових витрат, як от забезпечення технічними засобами, поїздками, підписками на потрібний контент. Якщо вважаєте, що канал Руда Біологія є корисним для навчання ваших дітей і вартує того, щоб розвиватися далі, то прошу підтримати його фінансово. Картку для меценатів Рудої біології можете знайти у описі до відео. Щиро дякую кожному меценату. Ваша підтримка мотивує рухатися далі, створювати нові унікальні теми для нових відео.